Це високомоментний ударний акумуляторний гайковерт MILWAUKEE M18. З вами Lukyaniv Dvir, і ми починаємо. Подивимось, що знаходиться всередині. По-перше, знімаємо брошурку, що знаходиться на кейсі. Відчиняємо кейс, що ми бачимо всередині. Всередині нас зустрічає макулатурка, сам гайковерт з кільцем для роботи на висоті, з вже встановленим акумулятором 18-вольтним з 8 ампер-годинами. Ще один комплектний акумулятор, теж на 8 ампер-годин. Він йде в коробочці і в пакетику. Також до гайковерта прикладається ручка, ми ще її встановимо. І зарядний пристрій для акумуляторів MILWAUKEE 12 і 18 вольт. В самому кейсі все дуже компактно знаходиться, і для кожного з інструментів є своє місце. Навіть є невеличкі отвори для метизів і головок. Спочатку встановлюємо ручку, вона просто закріплюється. Потім ви можете налаштувати кут повороту, як вам буде зручно користуватись гайковертом. Патрон на 1 дюйм. Максимальний крутний момент 2033 Нм на закручування і 2400 Нм на зрив гайки. Також гайковерт має 4 режими швидкості, які переключаються за допомогою однієї кнопки. Інструмент належить до серії інструментів Fuel, що означає, що він має безщітковий двигун. З цікавих, але не менш важливих деталей є те, що цей гайковерт має функцію One Key. Вона дозволяє з'єднати ваш інструмент з вашим смартфоном і через застосунок відслідковувати ваш інструмент, стежити за зарядом батареї та навіть заблокувати інструмент дистанційно. Це чудово підходить для таких випадків, коли ви здаєте інструмент в оренду або у вас є бригада і вам потрібно слідкувати за станом роботи. Також нагадуємо, при покупці гарантія на інструмент MILWAUKEE діє лише рік, але щоб продовжити цю гарантію на 36 місяців, вам необхідно зареєструвати ваш інструмент на офіційному сайті MILWAUKEE. Посилання ми залишимо в описі.